Ну що, опять здрасте. Ми все так же йдемо до готеля, як я казав в попередній частині. Зараз ми дійдемо до готеля, я вам покажу готель, в якому ми будемо перебувати все це время. Звичайно, тільки вечорами, не так, щоб сидіти все время. Ну а потім підемо вже гуляти по місту далі. І так, у цьому це місці, у цих апартаментах ми проведемо наступні 7 ночей. Турмалін, ссылку оставлю в описі. Класне місце, 2 года тільки побудоване. Чистенько, все майже новесеньке. Пахне деревом, тут балдеж вообще. Картини всякі тут висять. Ну і так, маємо тут ванну, душ, який би не хотів. Маємо одну комнату з ліжком двохспальним. Шкафчики там різні, столики, робоча зона, можеш собі ноута поставити, грати в ігри. Ну і велика зала така з кухнею. Все нове, меблі нові. Телек. Смарт, між прочим, правда, не знаю, Netflix є чи немає, побачимо. Ще одна канапа, ну і крутяцький балкон здоровий. Нам ще дали два додаткових лежачки, такі будемо балдеть. Відпочивати будемо, як ноги болітимуть. О, опять цей класний фонтанчик. Од нього ми вже його вчора бачили, так що підемо зараз вверх туди, якраз в парк оркестра Войска Польського. Там якраз погуляємо біля дома оздоровчого, біля зали прогулочної, там, де можемо випити води мінеральної, побачимо там, де стара була піяльня води мінеральної. Ну і заодно я вам розкажу найбільшу таємницю Швірадова, чого тут взагалі, чого він зв'язаний з жабами. Ну, чого тут всі магнітики, всі експонатики, ну символ Швірадова жаба. Тому що дуже, дуже давно один лікар німецький, я назву не виговорю його, що то я вам вставлю, як він називається, гуляв тут в парку і побачив, що в одному із струмочків лежить дохла жаба. Ну і так кілька разів він проходив, проходив, кілька днів пройшло там чи тижнів, бачить, що жаба не розлагається. Ну і того вони перевірили ту воду, оказується, що вода має бальзамічні якісь властивості, і того зберігалась, та жаба не розпадалась, типу лічебні. Того Швірадов асоціюється з жабами. Не тому, що тут французів багато, тут взагалі їх немає, тут тільки німці і чехи, а жаб багато. Так що плюс у вас вже є, будете знати.
Ну, тут така алейка перед домом оздоровчим. Такі тут квіточки гарнющі ростуть. Я, правда, не пам'ятаю, як вони називаються, Наталка мені казала, я не пам'ятаю. А тут, дивіться, оце так виглядає дом оздоровчий. Сюди дуже багато приїжджають пожилих людей, вони тут ніби мінеральними водами лічаться. Ну, там видно воно стару піяльню води. Там колись раніше пили мінеральну воду, зараз ми туди підійдемо. Так вона виглядає зблизька. Ну, це вже більш таке пам'ятка культури, то вже не чинне. Але цікава річ теж. Сталактити такі висять. Ух. Вода там лилася колись, давно-давно пили. Тут ми, походу, вже добралися до цієї зали дерев'яної прогулочної. Кстати, вона має 80 метрів. Тут бачите, ось така по центру построєчка, там стоїть такий не дуже звичний фонтан з мрамора зроблений. Я вам зайдемо ще всередину, покажу його і розкажу про нього. Це з другої сторони, друга половина цієї зали. Зараз зайдемо внутрь, подивимося, що там. Ну, тут ми зайшли внутрь, кстати, цієї зали прогулочної, з дерева там всякі вирізблено все. Дуже таке класне місце. 80 метрів длиною має. Висотою не знаю скільки, якось не цікавився. Ну, якось так воно виглядає. Там подивимося, що там. Тут, кстати, воду мінеральну продають 3,50, по-моєму, стаканчик стоїть, якщо я не помиляюсь. Це така сцена тут, мабуть, виступають, бо за нашою спиною там було дуже багато плакатиків всякі концерти, кафешки, різні там магазинчики з біжутерією, там камінчики продають, всякі сувеніри. Ми зараз, кстати, біля цього фонтана, що я вам обіцяв то розказати, так що дивіться. Коли німці тут управляли, то оце типа був фонтан літом, а зимою це була яка пічка, щоб грітися. Цікаво. Там знизу топилося і тепло розходилося по всьому цьому залові. Ну, якщо враховувати, що ця зала більше 100 років має, то в дуже гарному стані вона збереглася і підтримують її. Дуже гарно. Але треба прощатися з цією залою. Перед нами ще одне дуже цікаве місце. Так що йдемо, подивимося. Поки по залі гуляли, то дощ почався. Наверно, теж лічебний. Підождемо, нічого страшного. Все, наконец-то дощ кончився, перебігаємо в музей.
Музей тут якраз близько знаходиться біля цієї зали прогулочної. Ну і купляєте білет 20 злотих, або там 22, я вже не пам'ятаю точно. Ну і гід, який тут на місці. Там групи по 3, 4, 5, 6 чоловік, незалежно. Там тільки група назбирається маленька, він зразу проводить екскурсії по цьому музею. Музей не дуже великий, але, ну, експонатів дуже багато. Він вам розкаже про всю історію цього міста. Як мінялася назва в залежності від влади, коли різні джерела появилися, які дослідники тут взагалі були. Розкаже якраз вам про того дослідника, який ту жабу знайшов. Ну, дуже-дуже багато інформації, якби ви тільки вспівали її переварювати. Бо, ну, він так говорить специфічно, тому не все понятно. Якщо слабо розумієш польську мову, то не все може бути понятно. І що мені тут найбільше сподобалось, то дуже велика колекція різних бокалів пивних. Я не знаю, більш похоже, що пивні, я так думаю, що вони пивні. І я б собі теж хотів би таку колекцію, так що буду збирати. Може, колись назбираю. Малюнок того дядька з левом, якого ми зустрічали в центрі. О, якраз оцей фонтан такий старий, він розказав, що отак колись виглядав старий фонтан, що три мужика, які держали таку кам'яну кулю, і тоді там було. А потім уже той побудували таке, як я вам показував, фонтано пічку, що яка зимою була як пічка, а літом була як фонтан. Старі фотографії. Оце так, власне, цей гід, який розказував нам про всю історію. Ну, дуже цікаво, якщо совітую, якщо будете в Świeradові, то обов'язково треба зайти в цей музей. 20 злотих то такі копійки, а інформації вийде стільки, що ви її до кінця, напевно, свого перебування в Świeradові не переварите. Так що додивляйтеся експонати. А я ще, може, пізніше щось вам розкажу. Чи може так буду бубніть на фоні, щоб так не скучно було вам дивитися це все. Тут, кстати, да, от я там раніше показував трохи мінеральні джерела, там трошки бульбашки, правда, з моєї камери, зараз тут лівіше вона буде, бачите, отак огорожено. Ці різні оці люди, якраз отам та є, що знайшов жабу по центру, це його фотографія. Який то жабу знайшов, яка не могла розкластися якийсь там якийсь час. Ну, бачите, я про що я вам розказав, така колекція. Все описано, роки, яке що коли відбувалося.
Так що Świeradowem ми не будемо прощатися, звичайно. Ще ми тут будемо довгенько, так що завтра поїдемо на ще одну, от бачите, жабки. Ще завтра поїдемо на, мабуть, найвідоміше місце, що всі ж знають Świeradów тільки раді цього місця. Але то в наступній частині я вам покажу. Так що до зустрічі. Дякуємо, що подивилися. Ждіть, скоро буде продовження.